Графіки погодинних відключень застосовуються виключно за командою оперативного персоналу НЕК «Укренерго», тобто диспетчер НЕК «Укренерго» передає оперативну команду і доводить кількість черг і підчерг, які необхідно відключити, яка необхідно, щоб була знеструмлена у кожну годину доби. Значить, отримавши цю команду, диспетчер Центральної диспетчерської служби, тобто найвищий оперативний персонал АТ «Черкасиобленерго» здійснює розбивку, тобто визначає, які черги і підчерги будуть знеструмлюватись в ту або іншу годину доби. Значить, не виконати оперативну команду оператора системи передачі, тобто НЕК «Укренерго», ми права не маємо.